Добрий день, дорогі друзі! <clears throat> Зараз будемо обрізати кизил. Які особливості кизилу? В тому, що він дуже себе перегружає врожаєм. І оці гілки настільки уліплені плодовими бруньками, що ростові процеси молодих гілочок перестають молоді гілочки рости. Тому кизил більше, ніж інші культури, потрібно омоложувати. Зараз я покажу, як це робити. Але перед цим ми прорідимо крону. Наприклад, ось ці дві гілки, вони налягають одна на одну. Я цю гілку прибираю. Далі. Оця теж перехрещується. Прибираємо. І тут дуже густо, вкорочуємо. Ну і в принципі все. Більше не будемо нічого проріджувати. І тепер візьмемося за омоложення дерева. Омоложення — це, по суті діла, вкорочення гілок. Ми, коли вкоротимо гілки, то тут почне наростати молода деревина. І дерево омолодиться, і ці плодові бруньки вже почнуть утворюватися на молодій деревині. Отже, зараз ми повкорочуємо всі гілочки скелетні, а оці маленькі теж повкорочуємо, тому що ці плодові гілки, вони теж вже дуже длинні, і буде дуже багато ягід, а значить, вони будуть мільчати. Так, цю гілочку зробили. І ще суть моєї обрізки в тому, що я проходжу кожнісіньку гілочку. Значить, тут так само робимо, вкорочуємо ці маленькі плодові гілочки. Оця пішла всередину. Всі гілки, які ростуть всередину, я видаляю. Так, перейшли до цієї гілки. Вкорочуємо, а значить, омоложуємо. Такі теж вкорочуємо. Скелетні гілки на третій теж вкорочуємо.
Добре. Значить, ми вже завершили обрізку, встановили відео. Тепер видно, що є куди заходити світло кругом. Всі гілки вкорочені, як скелетні, так і плодові. Тепер буде менше плодів, але зато будуть вони крупніші. Тому що специфіка кизила така, що він настільки утворює багато плодів, що все одно їх половину пропадає. Ми не встигаємо їх з'їдати. Тому хай лучше буде їх менше, будуть гарніші, солодші. Ну все. Тепер мені подобається це дерево. Добре, до нових зустрічей, до побачення.